З травня черкащани зможуть отримати житлову субсидію простіше, бо саме тоді набуває чинності спрощена система оформлення державної допомоги на комунальні послуги. Нині комуналка в опалювальний період обходиться дешевше 15 тисячам містян. Та зі змінами їхня кількість, кажуть у профільному департаменті мерії, зросте щонайменше всемеро. В усіх нововведеннях розбиралася Ірина Головка.
Черкащанка Людмила Павлівна оформлює субсидію вперше, бо пояснює, більшу частину пенсії віддала за комуналку.
По-моему, как и все, не хватает средств на проживание. Если дадут ее, может, будет хоть трошечки легче. Может, вдруг хватит на лекарства.
А от Віра Кузьмівна вже взялася за заповнення документів на субсидію.
Та багато, ніяк не розберуся.
Жінка каже, раніше працювала і пенсію отримувала, та ще й ціни стабільні були, а зараз на самій пенсії ледь-ледь зводить кінці з кінцями.
До цього подорожчання, то десь в мене 300 рублів там виходило все. А оце як подорожчало, то що ж я 1150 получу, 700 заплатила за комунальні услуги, 319 купила таблетки, упаковку, і все. Ото те, що мені осталось.
В управлінні соцзахисту заспокоїть, із травня розібратися у документах на субсидії буде легше, та й заповнені бланки можна буде або самостійно подати, або відправити поштою.
На даний час у нас діють такі заява-декларація. На даний час вони на двох листочках, обширні. Людина звертається до нас, заповнює повністю всю заяву і декларацію. З 1 травня бланочки нові будуть, вони будуть тільки на двох аркушах з двох сторін. Вони вже будуть спрощені. Кількість пунктів будуть зменшені.
Субсидії, роз'яснюють нововведення в міському департаменті соцполітики, призначатися будуть на рік, а не на опалювальний чи неопалювальний період. А черкащанам, які оформили їх до змін, термін їхньої дії продовжать автоматично.
Якщо раніше сім'я не мала права на субсидію, коли мала два житла, два автомобіля, здачу в оренду свого житла, то зараз ці обмеження скасовано, і з 1 травня ця сім'я також може звертатися за субсидією, лише правильно оформити декларацію. В дохід зараз береться чиста заробітна плата, буде братися чиста заробітна плата з 1 травня, а не так, як зараз, включно і доход, включаються і доходи, тобто нарахування на заробітну плату.
Спрощені бланки оформлення субсидій черкащанам обіцяють розіслати по поштових скриньках вже найближчим часом. Заповнені заяви приносити треба до районних управлінь соціального захисту. Ірина Головка, Ігор Неділько, ВІККА Новини.